Це відео з'явилось на світ через мою особисту історію. Як ви розумієте, я багато працюю з текстами, дуже багато, і мати зручну клавіатуру для цього – це не забаганка, а необхідність. Проте, якщо ви працюєте вдома, в однокімнатній квартирі, вночі, і поруч з вами є ще одна людина, важливо мати не тільки зручну, а й тиху клавіатуру. І моя механічна клавіатура з ред свічами на цю роль зовсім не підходила. Тож я вирішив особисто для себе знайти найоптимальнішу клавіатуру, за якою буде зручно працювати, комфортно грати та головне, що вона не бісила інших людей, як це робить моя основна клавіатура. Ну а може проблема ще в тому, що я не вмію обережно набирати текст, а працюю наповну. Тож у сьогоднішньому відео ми порівняємо декілька клавіатур різного цінового сегменту, поговоримо про їх особливості і найголовніше, оберемо серед них оптимальну з точки зору комфорту та гучності. На зв'язку, як завжди, Агностик. Не забувайте перевірити підписку на наш канал та поставити свою найкращу у світі вподобайку. Перш ніж перейти до безпосередньо порівняння конкретних моделей, давайте розглянемо основні фактори, які слід враховувати при виборі клавіатури. Перше – дизайн, але не ой яка гарненька, а саме те, як вона зроблена. Звичайно, тут одразу на думку приходять ось ці усілякі ергономічні та правильні клавіатури, але особисто мені з ними ніколи не було комфортно. В цьому пункті я хочу більше звернути увагу на розмір та вагу клавіатури. Чим менша та легша вона буде, тим простіше її можна буде використовувати в тому чи іншому сетапі. Ну, тобто, якщо ви ніколи в житті не використовуєте цифровий блок клавіш, може варто звернути увагу на клавіатуру без нього і тим самим зекономити робоче місце? Друге – тип перемикача. Це механізм безпосередньо під кнопкою на клавіатурі, що визначає, з якою силою вам треба натискати на клавіші, яку тактильну віддачу ви отримаєте та який звук отримаєте після цього. Існують три основних типи перемикачів: мембранні, механічні та так звані ножиці. Мембранні – це найпростіший та найдешевший тип перемикачів, який зустрічається в переважній більшості клавіатур. Натискаючи на кнопку, ви пробиваєте безпосередньо мембрану, яка замикає контакт. Цей тип перемикачів має найменшу силу натискання, сам механізм зазвичай досить тихий, проте тактильність цього варіанту досить низька. Ці перемикачі підходять для тих, хто набирає тексти плавно та рівномірно. Механічні свічі – це значно складніший та дорожчий тип перемикачів, що використовують металеву пружину для створення сигналу при натисканні. Механічні свічі можуть бути різними – червоні, коричневі, сині, і кожен з цих видів характеризується своїм власним звуком та характеристиками.
Проте, здебільшого, механіку розглядають саме як геймерську клавіатуру і майже ніколи не згадують про них в питанні робочих варіантів. Третій варіант – ножиці або метелик. Є чимось середнім між попередніми двома видами перемикачів, як щодо сили натискання, так і стосовно звуку. І, як на мене, головними адептами таких клавіатур були користувачі макбуків, адже саме там популяризувався цей тип клавіатури. Ще одним не менш важливим моментом при виборі клавіатури є спосіб підключення. Звичайний дротовий ю ес бі, бездротовий Bluetooth чи радіосигнал через адаптер. Перший, зрозуміло, що займає місце, потребує якогось кейбл-менеджменту та банально естетично вже застарілий. Варіант з Bluetooth, як на мене, вже за, ну, значно цікавіший, адже дозволяє підключати деякі клавіатури одразу до декількох пристроїв, наприклад, до стаціонарного П К, ноутбуку та смартфону. І менш очевидний, але не менш важливий момент – якість виготовлення самої клавіатури. І це банально буде впливати як на приємність користування і використання, так і на звук, що для нас з вами у сьогоднішньому відео є найголовнішою метою. Тож давайте почнемо з чогось цікавого. Logitech M X Keys Advanced Wireless – одна з найдорожчих клавіатур в нашому відео. Я думаю, що годі казати, що у вищому ціновому сегменті Logi знають, як зробити пальцем добре. Клавіатура зроблена з якісних матеріалів, важить вісімсот десять грам, клавіші натискаються дуже приємно та чітко, без занадто великих зусиль. Незважаючи на те, що це мембранка, тактильні відчуття дуже приємні. З цікавих особливостей вона має декілька варіантів підключення. Можна підключити її за допомогою спеціального UniFi ресівера до свого П К і до цього ж ресівера, наприклад, під'єднати й інші пристрої Logi, що його підтримують. Наприклад, мишу M X Master три. Ну або, як зараз кажуть, не мишу, а хом'яка, бо <laughs> бездротових ось цих же ж маніпуляторів хвостів же ж немає. Також є варіант підключити за допомогою Bluetooth одночасно до трьох пристроїв і на ходу перемикатись між ними. Це дуже зручно, якщо ви приходите зі своїм ноутбуком на роботу, де є ваш робочий умовний П К, і за допомогою однієї клавіатури ви можете працювати з обома пристроями. Ну або для стріму, у випадку, якщо ви стрімите з двома П К, тоді так буде значно зручніше. Коротше, варіантів просто безліч. Ще однією фішкою є інтелектуальна підсвітка. Клавіатура має сенсори наближення, і як тільки ваша рука підноситься до неї, підсвічування починає працювати. Прибрали руку, через деякий час вона вимкнеться. Якщо використовувати підсвітку постійно, то клавіатури вистачить десь приблизно на десять днів безперервної роботи. Якщо вимкнути підсвітку повністю, то аж до п'яти місяців. Про неї можна ще дуже довго говорити, але давайте краще послухаємо, як вона звучить.
Друга цікавинка – Keychron K три Low Profile з оптичними свічами. Варіантів K три є дуже багато з різними свічами, це можуть бути різні гатерони чи оптичні перемикачі. Корпус клавіатури алюмінієвий, свічі не просто оптичні, а ще й спеціально зменшені на сорок відсотків в порівнянні зі звичайною версією. Сама клавіатура сімдесят п'ятивідсоткова, тобто дуже маленька. Мій вибір пав на коричневі свічі, бо вони оптимальні в своїй тактильності, гучності та застосуванні. Проте ніхто не заважає вам окремо придбати перемикачі на свій смак і швидко їх замінити хоч на кожній клавіші окремо. Для цього в комплекті є спеціальні інструменти. Клавіатура не має жодного софту, а варіанти підсвічення змінюються на самій клавіатурі ось однією клавішею. В комплекті також є набір кейкапів для Mac чи Windows в залежності від потреби. Не менш важливо є і те, що ця клавіатура може працювати як в дротовому U S B Type-C, так і в бездротовому варіанті за допомогою Bluetooth. Ну а звучить вона ось так. Наступний варіант A four Tech F X шістдесят H. Це повнорозмірна тонка клавіатура з механізмом типу ножиці. Кожне натискання клавіші надає чітку, але специфічну тактильну відповідь. Кейкапи цієї клавіатури дуже тонкі, що робить її вигляд ще більш приємним. Звучить вона досить непогано, так само дуже добре натискати на її клавіші, проте особисто у мене з нею не склалось. Особисто для мене відстань між клавішами і спосіб їх виконання не давали впевненості в тому, на яку саме клавішу я натискаю. Більш того, через те, що ножицям потрібно дати більше сили, ніж тій же мембранці, я не завжди дотискаю клавіші до кінця, а якщо дотискаю, то не завжди до кінця відпускаю її. Тому тут я зрозумів, що ножиці – це не для мене, але це особисто мої власні враження, у вас може бути, звичайно ж, інакше. Корпус клавіатури стилізований під метал, хоча насправді це пластик. Ну а звучить вона ось так. А ось це мій фаворит серед недорогих варіантів. Коли мова заходить про тихі клавіатури, частіше за все додають, як у ноутбуках. На мо-, на моєму досвіді найкращими є клавіатури ThinkPad. Без жартів, працювати за ними та набирати тисячі символів неймовірно приємно і зручно. І клавіатура ThinkPad навіть продається як окремий варіант і девайс, але а, в Україні їх немає, і б, там немає нампеду, і взагалі вона дуже дивна візуально. Звичайні ноутбуки Lenovo також мають дуже приємну клавіатуру, і саме ось таку окрему клавіатуру можна також знайти. І от Lenovo триста ю ес бі – це найкращий варіант, щоб як в ноутбуці.
Так, вона дротова, не має якихось фішок чи виразного зовнішнього вигляду, проте вона реально зручна. Якщо ви вмієте нормально піднімати пальці, бо в мене через звичку вони просто їздили з клавіші на клавішу і ось тут зачіплялись. Але знову ж це особисто моя проблема, а не проблема клавіатури, яка звучить ось таким чином. Я думаю, що з приводу звуку та його гучності у кожного з вас будуть свої вподобання, про які ви напишете в коментарі. Особисто я за сукупністю зручності використання та інших факторів обираю для себе Keychron K три, бо встояти від ось цього механічного звуку просто неможливо. Так, це механіка, проте цей звук при наборі текстів мені подобається значно більше, ніж звичайний мембрани у тієї ж Logi M X. Так як я непогано так луплю по клавішам, мені важливий звук того, як клавіатура вбирає в себе цю вібрацію і скільки передає її на той же стіл. Саме тому обирати звичайні найдешевші пластикові варіанти я б не рекомендував тим, хто реально багато працює з текстами. Але це не агітація «купуйте ті, що дорожче», ні. Ось вам приклад того, як звучить одна з найдешевших клавіатур, що я зміг знайти. Так, вона легка, але чи варті ваші нерви цієї різниці в тисячу гривень? Я вважаю, що ні. Якщо говорити про обмежений бюджет, то я б зупинився на Lenovo триста, просто без варіантів. А ви в коментарі напишіть, якою клавіатурою користуєтесь ви та з яка з представлених клавіатур вам сподобалась найбільше. Ну а з вами на зв'язку, як завжди, був Агностик, який вас обійняв, припідняв. Бережіть себе, своїх близьких та Україну.